Друзі, вітаю! Дональд Трамп міняє свій підхід до Росії. Нарешті сталося все те, за що молилися в Україні, і Трамп каже, що буде давати зброю. Через свою формулу Європа змінила підхід, ми змінили підхід, підписали угоду. Трамп побачив, що Путін а старе одоробло, яке не робить реально те, що обіцяє, і Трамп міняє підхід. Зброя буде, причому не захисна, зброя буде атакувальна. Ось це те, чого ми чекали, і зараз давайте проаналізуємо. Плюс в понеділок, чотирнадцятого липня, має зробити жорстку антиросійську заяву. Про це каже Трамп. Ну, десь трошки натякаючи, я буду в Мар-а-Лаго грати гольф, і тому присилайте своїх гонців, переговоримо. Рубіо має зустрітися з китайцями, тому що який сенс говорити з васалами, треба говорити з власником. І, власне, Рубіо буде говорити з китайцями щодо Росії і їх війні в Україні. Рубіо каже, світ бачить, що ви допомагаєте росіянам. Те, про що ми з вами говорили останні дні, дуже велика підозра, що шахед роблять не іранці і росіяни. Шахед оновлюється швидше айфона. Шахед оновлюється швидше, ніж прошивка Тесли. Ні росіяни, ні їхні брати двоюрідні іранці на це не здатні. Одні здатні виключно на корупцію і обдирання своєї держави, другі здатні виключно на якісь релігійні догми і топтання на місці. Були б вони такі продвинуті і прокачані, вони б Ізраїль обстрілили не чотириста шахедів, а двадцять тисяч. Але нічого з цього вони робити не можуть. Тому давайте це проаналізуємо, плюс нова колонка Залужного, плюс росіяни, які замість того, щоб стріляти по українських дронах, а наші дрони летіли і по Петербургу, і Тверська область, і Москва, а росіяни чомусь почали обстрілювати свій пасажирський літак. Ну, ви знаєте, що їхні ППОшники дуже талановиті, от, стріляють, хто куди може потрапити. Десь приблизно так росіяни грають в футбол, хто вище б'є, той краще грає. Ну, одним словом, стріляєш в небо, кудись ти точно влучиш. Пілоти почали кричати, що куди ви стріляєте, цивільний літак, люди на борту, зупиніться. Але російське П П О вже не зупинити. Це як праздник корупції в Кремлі. Ну, якщо вже началось, ну, типу такі, знаєте, запойні люди. От, якщо вже щось роблять, <laughs> то роблять дуже це. Одним словом, вони зробили кілька дірок в тому літакові, люди кричать, пілоти кричать, всіх паніка, а російське П П О бравадно б'є, думаючи, що це український Б П Л А, а може і не думаючи, їм все рівно. Коли стріляли по нашому з Боїнгу з голландцями, який летів на Малайзію, їм же все рівно було, що там люди. Коли стріляли по азербайджанському літаку Ембраєру, їм все рівно було, що там люди. То точно так же їм і все рівно, що в їхньому літаку сидять їхні люди, вони все рівно стріляють.
Що свої, що чужі, ось така російська держава. Ну, знову ж таки, б'є, значить, любить. Значить, російські ППОшники дуже люблять своїх, от, настільки, що вирішили трошки і обстріляти. Ну, нічого, хай стріляють по своїх, нам менше буде. Давайте все це проаналізуємо, розкладемо по поличках. Я дуже прошу вас підписатись на цей YouTube канал і порекомендувати друзям, хто може, запостять в своїх соціальних мережах. Також я попрошу донат. Ми збираємо для сорок четвертої бригади безпілотні системи. Дуже потужні хлопці і дівчата, які знищують ворога. Причому можуть робити це і в старий класичний піхотний метод, якщо попросять, але зазвичай вони люблять робити це бомберами. Ефективні, швидкі і дуже-дуже результативні. Причому хочуть працювати двадцять чотири на сім, не хочуть відпочивати. Тому кажуть, купіть бомбер, ще один, більше хороших росіян. Але кажуть, і батарей до інших бомберів, в них їх є. От, і вони кажуть, щоб вони не стояли на дозаправці, да, поки зарядите, батарейку зарядиш, час іде, вони кажуть, а нам треба двадцять чотири на сім. Дрон – це техніка, хай літає і паше на Україну. Це те, до речі, що говорить Залужний в колонці, що воювати мають більше технологій. Він каже, зараз основа армії і захисту не України, а всього західного світу – український солдат. І Залужний каже, треба більше вкладати в технології, вони міняються, їх багато, але ось це вихід. Як вирватися ось цієї військової стагнації. Залужний каже, не людьми, технологіями. Ось куди треба вкладати. І чітко все це розписує. Наші хлопці з сорок четвертої бригади саме такі, хочуть, щоб дрони працювали двадцять чотири на сім. Тому купляємо і батареї, і сам бомбер. Нам треба мільйон, я вас порадую, ви дуже круті, зібрали вже під сімсот тисяч. Тобто двісті з хвостиком тисячі ми сьогодні закриваємо цей збір. Будь ласка, вчора ви попрацювали, як каже президент, дуже потужно, і це правда. Гроші летіли просто і в канадських доларах, і в євро, і в, в звичайних доларах американських, і банку летіли гривні. Друзі, давайте сьогодні закриємо, і якщо нічого прям, якщо ядерка не прилітає, вісімнадцятого липня наступний збір. Тобто у нас буде час попрацювати, заробити. Тут олігархів ні Коломойського, ні Ахметова немає. Вони яхти купують зазвичай. От, а ми з вами збираємо на армію. Тому нам треба працювати, щоб заробляти і щоб донатити. Тому сьогодні закриємо, вісімнадцятого тільки повернемося. Будемо заробляти, збирати, а потім у нас буде прекрасний збір. Я розкажу, чому вісімнадцяте. Все по порядку. Тому донат, підписка, а ми починаємо. Причому почнемо з найкращого для нас, з найгіршого для Росії. Дональд Трамп каже, що НАТО буде платити за озброєння для України. Да, НАТО – це новий багатий Буратіно, який з'явився в Європі і в світі, п'ять відсотків, які змусив Трамп їх прийняти, п'ять відсотків не просто так. Він каже, у вас є гроші п'ять відсотків, платіть за Україну. Нам така формула подобається. Платимо не ми, як там, грають вони, виграєте ви. Ми отримаємо зброю, за неї платить НАТО, Америка виробляє. Непогана технологічна історія, цілий ланцюжок правильних політичних рішень. Нам таке подобається. І Дональд Трамп каже, що дивіться, Америка а, не буде це робити. І зараз будемо а, якраз оплачувати натівцями. Нам підходить, тим більше, що ми бачимо цю історію насправді дуже широко. Дональд Трамп е, каже, що дає не тільки оборонну зброю, Дональд Трамп буде давати зброю для атаки. Тому що Путін почав говорити, що він же ж налаштований в війну довгу в Україні, і програш для нього немислимий, як так Росія може програти. Ну як? Так само, як ви програли в Фінляндії, так само, як ви програли в Японії. Точно так же, як ви програли в Першу світову. Точно так же, як ви програли в Афганістані. Росія, якщо забрати пропаганду, це лузерська держава, яка завжди програє, но тільки в русських медіа і в російськомовному просторі, через що його треба витискати. Вона дуже бравадна, сильна і непереможна. Ну щось ми цієї непереможності в перечислених війнах не бачили. Да, коли вона воювала із Заходом, наприклад, проти фашистів, ну да, і Захід, і Україна була в грі. Помогли. А що, коли Росія сама вривається, вон з турками за Крим воювала, а що ж програли? Така ж сильна, непобідима Росія, і програла туркам Крим. Що сталося? Розумієте? Тому вони багато бравади нам розказують, а насправді просто діряві, як друзі Путіна на пітерській зоні. Ось така вам Росія. Але Путін вийшов і каже, що е, він несприятливий до гучних е, погроз президента Трампа і планує продовжувати війну в Україні до остаточного досягнення своїх цілей. Правда, ніхто не знає цілей Путіна тут, бо мала ж бути дерусифікація, ну от, е, ці що там, денаціоналізація, <laughs> де, декомунізація, да? А хотіли нас демілітаризувати, хотіли знищити тут фашистів, але є проблема. Мілітаризація України виросла просто швидкими темпами. Друге, російська мова пшик і пішла вниз. А фашизму тут як не було, так і немає. Єдині фашисти, які тут з'явилися, це прихід російських військ. От, і тому цілі Путіна, ну це пшик, це ніщо, це видумка, фантомна біль маленького недорослого диктатора. Насправді Україні яку задачу треба виконати? На всіх майбутніх російських виборах Ми не повинні там мати своїх кандидатів, ми в це гратись не будемо. Але якщо маленький карлик балотується в президенти, ми просто його фізично повинні будемо ліквідувати. Великий, статний, типу як Борис Нємцов чи Борис Єльцин, хай йдуть. Великий статний незакомплексований політик не буде нападати на сусідів. Маленький закомплексований карлик типу Медведєва чи Путіна, вони ж всі нападають. Вони маленькі агресивні тролі, вони нападають. Тому задача наших спецслужб після того, як зачистимо Путіна, будь-хто маленький до метр сорок чи там до метр п'ятдесят, хто балотується в президенти Росії, ліквідація вже на етапі висування в президенти. Просто максимально повинні зачищати карликів, тому що вони дуже закомплексовані, російські карлики. І от вони зразу нападають. Тому наша задача ліквідовувати ось їх просто на етапі політичного зародження. І от точно так же ми десь прозівали цей момент в двохтисячних і пропустили його. Як пише редакторка Le Monde Сільві Кауфман в статті для Financial Times, Трамп тепер змушений замислитися над перспективою затяжного конфлікту, оскільки Путін сповнений рішучості досягнути своєї кінцевої мети, підпорядкувати Україну за будь-яку ціну, а українці зі свого боку демонструють непохитну рішучість знищити Росію. Двічі за останні два тижні в тривалих телефонних розмовах із Трампом, президентом Еммануелем Макроном, російський лідер дав зрозуміти, будь-яке рішення має бути спрямоване на усунення того, що він називає корінними причинами конфлікту. На його думку, це означало повернення кордонів НАТО до кордонів дев'яносто сьомого року і позбавлення України будь-якої форми суверенітету. Ось вам і дух компромісу, пише Кауфман. Що цікаво, насправді, коли французька журналістка, редакторка видання пише в іншому виданні, то, знайте, завжди це трошки пахне політикою. Тобто Макрон, який поговорив з Путіном, йому треба не від себе донести політичні меседжі, каже, хто в нас головне видання? Le Monde. Le Monde напишіть, ну кажуть, американці погано його читають, і в світі його трошки менше читають. Давайте візьмемо британське, американське видання і туди напишемо. Значить, тоді почують авторитетне джерело, авторитетні інсайди і ЗМІ, яке розтиражується по всьому світу. Ось знаєте, що це політична історія. Так працюють політичні технології. Ну і власне, пані Кауфман доносить те, про що таємно Путін говорив з е- Макроном. І ось це якраз таки історія Це якраз таки історія того, що насправді ж відбувалося на цій телефонній розмові. Ми з вами про неї говорили, я вам казав, що дуже скоро все буде відомо. От, ну, буде більше відомо ще, коли поспілкуємося з їхніми дипломатами напряму, але я вам говорив, з деким я вже так тримав контакт з французьких політиків, то вони кажуть, ну, Макрона просто голова закипала, коли Путін йому починав розказувати, а що ж, власне, сталося під Бородіно? І починає переповідати, як джі пі ті-чат, історію з уклоном, яка Росія сильна, класна і Росія <laughs> непереможна. Макрон, звичайно, посміявся, поклав трубку і пішов займатися своїми справами. Що вона пише? Путін вважає, що його перевага на полі бою зростає, при цьому програш у цій війні для нього немислимий, оскільки він побудував економіку своєї країни і свою легітимність навколо неї, каже Кауфман. Для українців поразка означала просто кінець України, каже Кауфман, тому українці безстрашно б'ються за свою землю, знищують окупантів і творять чудо, яке не всім, навіть західним країнам, зрозуміло, а як це відбувається. Тому що, здавалось би, з точки зору математики, вже б мали програти і здатися. Але бачимо, як країна протистоїть. Те, як російська влада захоплює захоплені нею території на Сході, методично знищуючи будь-які ознаки національної ідентичності, культурної спадщини, свідчить про глибину прихильності Путіна до заперечення існування України як нації. Не хочу розчаровувати, але це вже проблема не тільки України. Це проблема НАТО як блоку. Бо зміна кордонів – це те перше, що пропонували нам. Відійдіть до кордонів дев'яносто сьомого. Подождіть, а що нам не пропонували? Віддайте Крим, віддайте Донбас? Розумієте, зміна кордонів – це перше. Друге – це легітимність вашого суверенітету. І Путін починає ставити це під сумнів. Тому вже питання не про нас, друзі наші в Європі і в Штатах. Питання про вас і про ваші блоки. Путін придумує цілі на ходу. Він же пітерський жулік, наперсточник. І тому придумувати, генерити якісь ідеї, о, типу, НАТО нам заважає. Подожди, в дев'яносто сьомому тебе ще не було. Далі НАТО розширялось при тобі. Буш заарканив тут <laughs> пів Східної Європи, відрізав. Ну, єдине, ми не встигли в цей потяг, коли безкоштовно роздавали білети в НАТО. Просто не дотисли Аньку Меркель, путінську подругу, і Миколу Саркозі. Ніколай, він не Микола. Був би він Микола, ми були б в НАТО. І ось цей Ніколай з Анкою нас не впустили. А так би і ми були в НАТО, і війни б не було. Але тоді затащили купу країн. Румунія, Польща, три країни Балтії, та навіть пізніше при Путіну фінів з шведами затащили.
Я вважаю, що полтавська комбінація не повна, коли шведи є, українців немає. Тим більше ми зробили висновки з тих битв і зараз точно повторимо інакше. Так от, до цього я веду. При Путіні ця історія розширювалася. І він на четвертий рік війни каже: о, а ще ми хочемо змінити НАТО. Цель воєнної спеціальної операції в Україні. Хочеш змінити НАТО? Ну давай нападай на НАТО. А що ж ти тут? Що ти сюди прийшов? Ми не в НАТО. Тобто він придумує ці цілі, він придумує ці історії, просто щоб накидати на вентилятор, тому що йому подобається запах, коли воно все розноситься. Ну, така Росія, на цьому вона збудована. Тому шукати логіку і понять загадочну руську душу нереально. Чому? Бо вона пуста. Вона пуста. Всі шукають якісь там ідеї, велич, а вона пуста. І просто інколи накидає на вентилятор будь-що, що здається актуальним в цю секунду. Тому зараз Захід такий думає: о, ми з Путіним поговоримо. Про що? От про що ви з ним поговорите? Кауфман каже, при цьому українці також можуть продовжувати боротися, незважаючи на нищівні втрати і брак особового складу. Просування російських військ, незважаючи на всю їхню міць і військову економіку, було разюче повільним, а Зе Се У, як і раніше, здатні завдавати нищівних ударів по супротивнику, підкреслює Кауфман. При цьому попереджає, що невизначеність стратегії Трампа щодо України та Росії має підштовхнути Європу до подальшого озброєння України. Багато хто в Європі, заплутавшись в цій суперечці, підозрює, що Трамп може втратити інтерес до України і переключитись на більш близькі йому питання, як він це зробив з Північною Кореєю в свій перший термін. Тоді обов'язок європейців допомогти Україні дати відсіч російському агресору самостійно. Поразка для них теж неприпустима, каже Кауфман. І тут на фоні цього, те, що ми говорили з вами про Трампа, міняється Трамп трошки. І зараз ще Мерца додам, там про великі гроші, як ми, ми про це не поговоримо, великі гроші нам потрібні. Е, Трамп каже, буду платити, точніше, буду виробляти, а платити буде НАТО, отримувати Україна. В понеділок буде серйозна заява по Росії, розчарований Росією, в понеділок зроблю важливу заяву щодо Росії. От, а... Далі каже, відправимо Петріот до НАТО, а вони хай на Україну розподіляють. І, власне, віддамо їм зброю, а вони хай платять. Що важливо, зброя наступальна, Україна отримувач, але він ще й скористався своїм президентським фондом, яким, до речі, він не користувався. І ви знаєте, що некористування цим фондом завжди критикувалося і нами, і демократами. От, тому що, знаєте, є проблема. Президентський фонд – це найшвидше, що ти можеш зробити. Да, цифри там невеликі, це не мільярди. Але слухайте, триста мільйонів – це гроші. І от зараз Трамп каже, підписати в Україну, передати триста мільйонів.
Нормально. Ну, взагалі нормально, коли підпис президента триста мільйонів взяв і відправив в Україну. Сиди хоч кожний день підписуй. Да, для нас це не є рік війни чи місяць війни, але все рівно їхня зброя у нас сьогодні на вагу золота. І те, що він пішов на цей політичний крок, він відкидає Путіна. Нью-Йорк Таймс каже, Путін себе переграв. Путін, маючи суперкарти по Трампу, просто як недолугий політик переграв себе і почав втрачати Трампа. Да, в нас з вами є скепсис, що може й ненадовго Трамп такий проукраїнський, а може не на, як, як там цей казав, е, укра, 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 український Сорос. Е, Чикаленко. Любити патріотизм – це любити Україну до глибини кишені. Ось зараз тест на патріотизм проходить Трамп. Чи до кінця глибини кишені Трамп любить Україну? Поки що, ну, по чуть-чуть. Тут триста мільйонів, тут кілька мільярдів, тут зброю, тут зброю для атаки, тут зброю для захисту. Але в кишеню він входить все глибше і глибше. І НАТО проходить цей тест на любов до України. Розумієте? Бо кричати, що всі любимо свободу, чесність, демократію, да, всі кричать. А по факту? А по факту той, хто платить, той і любить. І тому зараз ми якраз бачимо, що Трамп все більше і більше входить а, в допомогу Україні не на словах, а на ділі. Але чи буде до всієї глибини кишені? Ось це питання. Може переключитись? Може. Ми знаємо, що більш е, нестабільного політика просто важко знайти в Європі в цілому. В світі навіть, як Трамп. Тому зміна пішла, але Нью-Йорк Таймс каже, Путін програє. Путін програє свої супербали, які він мав на початку президентства. Пройшло півроку, і росіяни розбазарили свій політичний вплив. Це добре. Друге, це Мерц, який каже, що Росія повинна відшкодувати Україні п'ятсот мільярдів. Нам ці цифри подобаються. От. Збитки, завдані під час повномасштабної війни. Росія повинна заплатити цю матеріальну шкоду, поки цього не станеться, вона не отримає і не повинна отримати доступ до заморожених активів. За словами канцлера, державні активи Р Ф на сотні мільярдів євро переважно розміщені в країнах Європейського Союзу, залишатимуться замороженими. Доходи з цих активів, як і раніше, спрямовуватимуться на забезпечення кредитної підтримки України. Ось це те, що дає Мерц, гроші будуть, і росіянам ніхто гроші не поверне. От якби такий канцлер був в Німеччині в дві тисячі восьмому, щоб Ющенко з ним міг грати в пас, було б супер. Але є маленька проблема. Тоді була путінська подруга, яку, до речі, росіяни і Кремль допомагали вести за ручку по німецькій політиці. Агентура. У нас теж є така агентура. Правда, на інших посадах.
Е, далі, Рубіо має зустрітися з Ван Ї, вони будуть говорити про Росію, тому що наші американські друзі зрозуміли, а який сенс говорити з Лавровим, з Путіним, з Пісковим? Це порожня балаканина, це просто кричати в пустоту. Е, наприклад, Лавров передав Рубіо нотатник заяв Подоляка, Зеленського, Умєрова, що вони говорять про Росію. Він каже, ми це терпіти не будемо. Дивіться, які заяви. Взагалі, що за питання? Хто такий Подоляк? <laughs> Яке це має відношення до війни? Розумієте? Але от вони, типу, привезли цілий блокнот виписок. Ну, Рубіо каже, ну, про що мова? Просто дурні остолопи. Тому вони будуть говорити з Китаєм, вони кажуть, світ бачить, що ви даєте їм підтримку, він бачить світ, що ви допомагаєте їм. От, а, і кажуть, давайте трошки припиняти. Китай каже, що ми не хочемо програшу Росії. Зараз Європа каже, ми не хочемо програшу України. Трамп каже, я не хочу програшу України, бо буде гірше, ніж з Афганістаном. І тому два один на нашу користь. Але треба дотиснути Китай, щоб дійсно перерізав пуповину допомоги Росії. Росія не технологічна держава. Росія максимум, що вона робила, це Яндекс, який завершився з пошуку-, з пошуковика, який мав перейти в суперштучний інтелект, він перейшов в Яндекс Таксі. Супер така розробка, дуже технологічна, можна таксі з точки А в точку Б заказати через телефон. От представляєте, до чого росіяни вже дійшли? От. А тому, типу, штучним інтелектом там не пахне, технологічними реальними розробками не пахне. Китай побіг вже в двадцять третє століття, Штати теж біжать в двадцять третє. А росіяни зупинились. Але бачимо апгрейд шахеда, як він розвивається, як він росте. І трошки паляться наші китайські друзі, коли кажуть, а, точніше так, росіяни кажуть, ми будемо робити його в Північній Кореї. Ні-ні-ні, в Північній Кореї це дворик Китаю, там роблять китайці, значить китайці його роблять. І от Рубіо зараз хоче з ними сісти поговорити, що, друзі, давайте закривати цю війну, ну от і давайте Росію ставити на місце. Ну, зрозуміло, що в Ен будуть свої аргументи і буде своя розмова, але бачимо, що розуміння прийшло, що про Росію треба говорити не з Путіним. Реальний власник і бенефіціар Росії – це Сі Цзіньпін. Ось це власник Росії. Путін – це пешка. Росія стала васалом, він її знекровив, послабив, і вона лягла під Китай. Зараз іде боротьба Штати з Китаєм, а хто ж забере собі Росію в війні між Китаєм та Штатами? Росія вторична держава, вона вже навіть не є регіональним лідером.
Турки плюють на Росію, Україна плює на Росію, Азербайджан витирає об Росію ноги, Вірменія євроінтегрується, витираючи в них ноги. Чекаємо, щоб грузини, наші друзі, теж повстали. Звільнили Саакашвілі з в'язниці і зробили правильні політичні кроки проти путінського режиму Іванішвілі, який там сидить, і разом з нами боролися. Тому що потенціал цієї країни шалений, але просто його треба звільнити і з в'язниці, і в цілому. Розумієте? Тому Україна задає це лідерство, і за ним треба йти. А Росія програє. Вона втрачає цю свою імперськість і просто перетвориться в тупоголову маргінальну державу. І ось якраз сьогоднішня колонка Залужного говорить про те, що треба вкладати в технології. Щоб перегти, перемогти Росію, треба технології. Він повністю покроково все розписує і по П П О, і по інших видах зброї, і по дронах. Ось це якраз таки правильний стратег, який бачить, як буде розвиватись війна. Він ще в двадцять третьому і в двадцять четвертому, поки не звільнили, задавав цей рух. Ну тоді, та ні, все рівно звільняй, тут же ж політична загроза, треба спасати задницю свою. Ну спасли, потім давай вертатись до його тих рішень, які він пропонував. Ай-яй-яй, пройшов час, треба вже щось нове. А розкажи. От він зараз якраз розказує, описує це дуже повноцінно, багато говорить і про Є С, і про Штати, і загалом про технології, і про те, куди рухатись і як. І він каже, в центрі зараз стоїть наш солдат, але не українцями воювати, бо боремося за весь світ, весь світ же не дає сюди солдат. І Залужний каже, технологія повинна стати, і технологією їх переможе. Він професійний військовий, покликаний воювати. І він знає молекулу війни, і він розбирається в ній. І він каже, треба заміну робити, технологію заводити. І хай весь світ поможе нам їх зробити. Він знає, коли створився танк, і що це призвело до чого, до чого призвело виникнення ядерної зброї. Він каже, ми зараз на порозі нових технологій на базі дронів, штучного інтелекту і інших технологій. І він каже, ми повинні тут бути перші, ми не маємо шансу це все профукати, тому що програємо державу. Ось якраз таки він зараз задає ці тренди і це розуміння геополітики і розвитку зброї просто на десятиріччя. Просто бери і роби. Друзі, це вся інформація, з якою я хотів з вами поділитися. Ну, як вам новина від Дональда Трампа, наступальна зброя через НАТО? Працююча історія чи ні? Напишіть в коментарях, і чи багато буде цієї зброї, чи зовсім трошки. Це перше. Друге, що я хотів з вами поговорити, Рубіо Китай. Чи зможуть знайти спільний знаменник і поділити Росію між Китаєм та Сполученими Штатами? Яка буде політика? Чи Китай не хоче ділити, буде домовлятися, щоб зберегти статус-кво на користь Росії? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться обов'язково на цей YouTube канал і донат. Друзі, будь ласка, ми з вами теж Вкладаємо в технології. Ми з вами давно говорили, що воювати мають дрони, а не люди. Це наш з вами меседж, який ми несемо. Ну от і нам приємніше знати, що ми ризикуємо дронами, а не людьми, тому що кожен українець для нас цінність. Це в Росії вони там патрони, маса, чи ж як вони там себе називають, лайно вони всі. А ми цінуємо кожного нашого українця, кожного нашого солдата, тому хочемо, щоб воювали дрони. І ризикувати будемо дронами, а не життями наших громадян. Тому, будь ласка, зробіть донат, щоб ми прискорили і перемогу, і щоб ми прискорили цю технологічну революцію, яка виведе нас на центральні європейські місця в технологіях, і Україна заживе своєю старою, доброю, великою славою, лідерською славою, зажиточною славою. Це якраз те, до чого ми прагнемо. Бо війна не просто перемогти Росію. Війна за те, щоб вирватися з того болота бідності, в якому ми знаходимося, стати нормальною центральною європейською державою. І не заходити туди, щоб стати ображеною Угорщиною, а заходити туди, щоб бути новою Францією, новою Німеччиною, щоб на рівних спілкуватися з сильними. Ось це наша задача. Тому, будь ласка, зробіть донат, ми на шляху до нашої цілі. Туди можна прийти, якраз то, про що пише наш генерал, через технології та інновації. Тому ми купуємо з вами дрони. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!